Перестаньте питати Господа, чи він бачить і чує нас. Не буває нічого просто так, це наш шлях, і він тільки.
Вдихнув життя у кожну зірку, як чарівниця, і оживуть вони миттєво. Так хочу, щоб небесне військо запроси на осінній вальс під мелодію сивого клена. Я з тобою завжди шалена, ти зі мною, як тепла шаль. Запроси на осінній вальс.
Іринці сім років, вона дуже сильна. Авто, тепловізор придбала на фронт. Яка б не була війна, ця свавільна, дитина радіє з людьми в унісон. Іринка герой, вона рятувальник. І мріє наплести віночків мільйон і татовим друзям купити на пам'ять отой джавелін, що дасть мир за вікном. На тобі, на пам'ять віршик. І ще бібліотека теж підготувала тобі маленький сюрприз.
Іринка, ми знаємо, ми про тебе трошки прочитали, перед тим, як до нас ти до нас прийшла. Ми знаємо, що ти маєш позивний Янгол. Уявляєте? Ходи до мене, ходи. Тримай, це буде тобі, я тобі прочитаю. Давай повернемо сюди. Ти дозволиш, я прочитаю, що ми тут написали для тебе? І це від щиро, від щирого серця. Диплом. Нагороджується Іринка Васильєва, маленький янгол з великим серцем, щирою душею та працьовитими руками за активну волонтерську діяльність, небайдужість та творчу самовіддану працю з підтримки Збройних сил України. Дякуємо за світлі мрії та віру у перемоги України. Перемогу України. Це тобі.
Дякую.
От і це дивись, у нас, я ж хочу показати, у нас є майстриня, пані Віта, вона зробила для тебе, вона теж вміє робити різні.
Покажіть лялечку, там
Бачиш, це буде твій янгол-охоронець з крильцями. Тримай, от тьоті Віті ще подякую. От і тобі ще кульочок.
Боже, спасибо тобі. Ти робиш більше, ніж ми, дорослі, можемо зробити.
Да, да.
Хай Бог тебе завжди підтримує.
Якщо маєте, маєте бажання, ви подивитесь в Фейсбуці, це неймовірна дівчинка. Просто оце таке маленьке, маленька тендітна така тростиночка стоїть, а вона така сильна, вона такі речі робить. Скільки...
М, Сім машин, е, шість тепловізорів е, і багато чого іншого.
Уявляєте?
Тип- Ой, антидронову рушницю.
Представляєте? Бензопилище. І мрія у нас Джавелін, як сказала пані Оксана, віршики написала, да?
Да.
Мрії мають здійснюватись, особливо дитячі.
Да.
Дякую тобі, Іриночка.
Да.
Ми всі тобі дякуємо, що ти до нас прийшла.
Дякую щиро тобі.